Всього було у нашій історії і високого, і низького, і трагічного. Всі ми знаємо, як український народ заплатив за волю і незалежність своєї країни життям власних синів та дочок. Кожна епоха породжувала нових героїв. У пам'яті кількох народів зберігається історія про 300 крутянців, що загинули, захищаючи свою землю від нападників. 29 січня Україна відзначає День пам'яті героїв Крут. З нагоди 106-ї річниці в Прилуцькому агротехнічному коледжі було проведено історичну краєзнавчу годину «Волі народної дзвін». Крутянці саме так говорять про хроніку січня 1918 року та подвиги українських студентів. Організатори заходу переконані, що сьогодні молоде покоління повинно вчитися любові та шани до рідної землі на прикладі наступу на Крути.
Це цікаво для молоді, взагалі цікаво для нашого суспільства, тому що ми, як і 106 років тому, ми відвоюємо нашу незалежність та нашу свободу.
Працівники Прилуцького краєзнавчого музею провели історичний екскурс у важливу подію нашої країни для студентів агроколеджу. Музейники вже не вперше є провідниками в історію минулого. І не лише для студентського і педагогічного колективу агроколеджу.
Дуже часто в музеї проводимо такі виховні години для того, щоб інформувати наше суспільство, щоб проводити таку патріотичну роботу взагалі з учнями ліцеїв та з коледжами, з учнями коледжів, студентами.
Протягом тижня всі виховні заходи присвячені Крутянській битві, тому що ця історія дорівнює сьогоденню, як говорить директор агротехнічного коледжу Павло Черніков.
На протязі останнього тижня всі виховні події, всі виховні заходи присвячені Крутянській битві. Чому? А тому, що битва під Крутами в моїй свідомості та, мабуть, і у свідомості багатьох людей асоціюється з козацькою добою. Потім йде битва під Крутами, і нинішня новітня історія, на жаль, проходить з війною. З війною наших Збройних сил України проти рашистів. І сьогодні, як і 106 років тому, наші доблесні воїни ЗСУ захищають нашу соборність, незалежність, нашу неньку Україну. Війна – це завжди біль, страх, кров, смерть, страждання. Це добре розуміють наші люди, які переживають це. Не розуміють цього лише наші вороги. Але правда, справедливість переможе. І ми повинні йти всі разом до перемоги.
Відвідавши історичний захід, студентка агротехнічного коледжу Олена Божинська з упевненістю говорить, що молодому поколінню важливо знати минуле України.
Я вважаю, що тема Крут є актуальною для сьогодення, так як проводиться паралель між сучасністю і минулим, і тому сучасній молоді дуже важливо вивчати історію, знати її і пишатися своїми героями.
а також щоб не робити помилок, які були в минулому.
Крім цікавих фактів про Першу світову війну, студентам порекомендували до перегляду сучасний фільм «Крути», який розповідає, як 5 годин київські курсанти стримували ціною власного життя 40-тисячну російську Червону армію.
Нам порекомендували подивитися чудовий та актуальний фільм, випущений у 2023 році «Крути», для більшого ознайомлення з цією темою.
Студенти говорять, що сьогодні вкрай важливо знати про події Крутянської битви, бо у 21 столітті український народ також відстоює право на незалежність та свободу.
Це дуже класно, коли розповідають такі цікаві факти про історію, коли можеш розповісти ці факти оточуючим, близьким, дітям, внукам, можливо, будемо передавати цю інформацію.
Бій під Крутами – трагічна і важлива подія в історії нашої країни, яка нагадує про боротьбу за незалежність України. Історія, як відомо, повторюється. Сьогодні ми продовжуємо тримати оборону від російської навали.
І коли ми згадуємо про героїв Крут під час заходів, під час лекторіїв, виховних годин, то ми вкотре задумуємося над нашою історією, над її значенням у житті сучасної людини, у житті навіть прийдешніх поколінь, над тим, що дуже часто все йде по колу, що якась подія, яка відбувалася 100-200 років тому, можливо, навіть 1000 років тому, вона ніколи назавжди не падає в лету річку забуття, що вона може повернутися в новому ракурсі, з новим обличчям, у якомусь новому контексті, і буде вона набагато сильнішою і змітатиме усе на своєму шляху, так як ми можемо говорити про події сьогодення. Але українці народ незламний, ми пишаємося своєю державою, своїм минулим, своїм сьогоденням, дбаємо про наше майбутнє. І тому герої, молоді хлопці, представники старшого покоління стоять на варті нашого майбутнього, нашого мирного життя.